Дев'ята ранку, добрий ранок. Для нашої вечері мені треба було спекти меренгу. Коротше, я вже при зборі. Отака в мене величезна сумка <laughs> вийшла. Я виглядаю як якийсь торговець зброєю. У мене сьогодні такий total black.
Це кімната, яку ми будемо декорувати. Ось так вона виглядає. Потім ви побачите перевоплощення трошечки цієї кімнати.
Ну.
Бачите, зараз все максимально звичайно, максимально просто. Надіємося, що в нас вийде класно задекорувати, насправді, тому що таке зеркало в нас є. Напевно, ми його перевішуємо, але ми ще поки не придумали, куди і як, тому, тому походу, будемо дивитися.
Ну, але стіл ми хочемо поставити десь в цьому кутку, умовно, бо тут непогано в плані шпалерів і стіни, і тут буде найбільш зручно, напевно.
Угу.
От.
Тільки нам треба буде якось подумати, як перекрити цю стіну, тому що в мене є ось такі ось дірочки, які, звісно, не дуже привабливо будуть виглядати, але в цілому ось така історія.
Ем, нам дістались ці тканини з вітражу, бо там хтось приносив багато речей, типу секонду, і сказали, беріть все, що вам треба, того ми, ми з Каріною скористались, так.
Користалися можливістю. І знайшла ось такі файні тканини. Мені дуже подобається, як вони переливаються. Це щось схоже на атлас, але це не атлас, бо тут є така м'яка підкладка, не знаю, що це за тканина, але цікаво виглядає. Є ось така, я не знаю, можливо, її буде файно використати для столу, десь поміж якимись, да, предметами поставити.
Ну, такий акцент.
Е, є ось така теж, ну це вже атласна тканина, чорна. І, боже, дуже гарного кольору, синього. Не знаю, що це за відтінок. Хто шарить, напишіть, будь ласка.
Ну, такий смарагдовий.
І теж не знаю, що це за тканина, не розбираюся, але виглядає прям за рахунок фактури дуже файно.
Ну, гарно.
Прям blue velvet.
Ну і останнє це, типу, ми взагалі дуже сумнівалися, чи брати, чи не брати це, бо з однієї сторони це виглядає трошечки як совкова шторка, да, на кухні. Але з іншої сторони, типу, це виглядає, якщо е, правильно застилізувати, скажімо так, цю тканину як е, тканину з тисяча дев'ятсот двадцятих, типу а-ля бахрома, да.
Ну, такий бохо. Бохо style.
Такий. Ну, коротше, будемо дивитися, як це все порозвішувати. Але в цілому так. Тебе знімай.
Я виглядаю як Шерлок Холмс. <laughs>
Коротше, ми хотіли чорні маски, але тут, на жаль, немає. Є тільки якісь такі прям спокусливі червоні, рожеві, золоті, блискучі навіть.
Тут є тільки червоне. Немає чорного, як це таке? Дивись, який я дискошар.
А ну поміряй, приміряй.
Диви. Я не можу, я в кашкеті.
Ну, в сенсі приклади так.
<laughs>
Ну, такий прям, да, дійсно дискошарик.
Ну ні, я занадто дуже строкато, треба щось попроще.
Ні, треба щось попроще реально, але не знаю, що, що робити, що робити.
Будемо шукати щось. Десь тут ще знизу якісь є.
Є такі золоті. Вони не, не такі прям вичурні, як ці. Мені здається, вони будуть адекватніше виглядати, але теж треба приміряти.
Тут точно.
Ми вже взяли гранати, Слов'яна взяла свічку і сливки.
У мене.
Тому нам залишилось взяти тільки сушені сливки і гранатовий сік. І це...
Так, ми принесли додому вже. А, так, я вже почистила картоплю, будемо її ставити варитись, і Каріна робить піджарку.
А, подивіться на мої руки, це капець. Це кошмар.
Такі в нас веселі куховарні будні.
Я, я ненавиджу цю першу частину, розумієте, приготування страв, коли треба все тільки почистити, помити, нарізати, бо це все виглядає дуже страшно.
Так, yes. І латексні B D S M.
Як Анджеліна Джолі прям, ну прям.
Ну, прям щоб чистити картоплю.
Вау. Зараз ми будемо, коротше, заливати наші чорносливи е, окропом, тому що нам потрібно розпарити для нашої картопельки. От, і в нас буде дуже смачна картопелька з чорносливом.
Бам. Окей. Чорнослив в Кошаліні коштує десять-п'ятнадцять злотих, якщо захочете купувати.
За двісті грамів, просто на вагу золота.
Да.
Ми одразу не розповіли вам, що ми готували взагалі, тому розповідаю зараз. Ми готували картоплю з чорносливом і курочку в апельсиновому соусі. Також ми робили меренговий рулет. Слов'яна з дому принесла основу для самого рулету, і ми його потім завернули тільки сливами і, звичайно, що вершковим кремом. Насправді ми не вибирали супер якісь складні рецепти для того, щоб сильно не запарюватися. І так як ми не якісь профі-кулінари, ми вирішили зробити все простіше. Тому ми готували звичайну картоплю просто з чорносливом. В кінці ми додали розпарений подрібнений чорнослив, а курку ми маринували просто у спеціях, в соєвому соусі, і вже в кінці додали просто сік з апельсину. Якось теж додати трохи.
Собакинс. Ну, можна, можна трошки. Ем, треба знайти рецепт для крему, для цього рулета.
О, давай, ти поки шукай для крему. Ми зараз будемо...
Бо я принесла рулет в себе вдома, я сьогодні його робила.
Словеночка молодець, вона приготувала вдома рулетик, і нам залишилось його тільки звернути і поставити в холодильник, щоб він пропітувався і буде готовий.
Меренгу. Да, і зараз будемо дивитися рецепт.
Звичайні сливки. Давай продегусті... продегустуємо, продегустируємо.
Дегустатори.
Ну, ми ж повинні знати, що ми подаємо собі.
Ой, яка воно холодне. Холодне.
Mm. Mm. Мені прям дуже солодко попалось.
Мені холодно якось дуже.
Mm. Mm. Зачет.
Подивись сюди на мене трохи, бо тут видно в мікроволновці, типа.
В дві тисячі двадцятому.
Ну, власне. Так, викладаємо на нашу меренгу. Ми тут збили крем з вершків з цукром і викладаємо сливки.
Найкульмінаційніший момент: пані Слов'яна закручує рулет.
Чекай, бо він не... Бо він не розвалився.
Такі синенькі, щоб самі гарні. Слива залишає.
Боже, поможи і спаси.
Трошечки в нас поплив, але в цілому останні завершаючі кроки.
Нормально. І тепер ми хочемо показати вам, які образи ми на сьогодні собі зібрали.
Ну, почнемо зі Слов'яни хвастайся своїм платтям, сукнею.
Добре, я е, купувала його на секонді, і це було дуже великим випробуванням, тому що я ходила вже ввечері, пізно ввечері, і я обійшла, напевно, з чотири секунди чи щось таке. І тільки в останньому, прям в останньому відділі, типу, його знайшла, воно таке довге, досить десь до коліна довжина, і е, складається з двох частин, з такої сітки фіолетової, якоїсь кружевної, і підкладки такої блакитної. От. Трохи дивний для мене вибір в плані кольорової гами, чому підкладка світліша, бо оце кружево досить плотне і все рівно не видно, що вона є, та, що вона світла. Тому цікаво, чому саме блакитна, але окей. Тут ще десь була бірка, але вона була відрізана, і я тому довго не могла зрозуміти, де перед, це перед чи оце перед, бо він в цілому, типу, схоже виглядає. Коротше,
До речі, вона якось так цікаво переливається, я не звертала увагу, але тут ще якісь ніби блискітки є, це така якась нитка.
це просто, бачите, там якісь нитки, де ще срібні.
Угу. Нитка срібна, файно виглядає, класно.
І тут на подолі ще якісь паєтки такі. Добре, що їх не супер багато, бо теж як дискошар не дуже прикольно, коротше. От, але так то вони досить нормально ще виглядають.
Але в цілому такий дуже гарний сливовий прям колір в житті дуже класно виглядає.
Ну, у мене, знаєш, такий вайб, типу, Версаче ранішнього, де ще Шалом Харлоу ходила десь.
Угу, угу. Ну, є таке, да, дійсно. Особливо в поєднанні з золотом взагалі дуже файно буде грати.
Ну, тому я взяла на шию такий чокер, бо в мене, знову ж таки, вайб таких показів оцих чи Гуччі, чи Версаче, які вони там були з цим, з цими великими такими прям прикрасами. Коротше, взагалі, це, типу, був набір з чокерів і браслетів.
Давайте почнемо з того, вибачай, що перебиваю тебе, що це меандр. Той, хто ходить в наш пластик, він шарить, тому якби база.
Да. Ну, це взагалі, типу, чокер, це браслет, і у мене ще є один браслет, тобто це наверх руки браслет і на низ, але я буду вдягати, якби, це як другий чокер.
Тому що сам по собі він досить тонкий, і мені здається, щоб зробити більш акцентним, треба хоча б два. А тут я прикріпила браслет свій циганський такий, з одного боку на браслетну фігню, а з іншого боку на сережку, бо я не придумала, як його ще зачепити. От. Ну і останнє я вирішила взяти для вайбу такі парфуми з орхідеї, якісь єдині, які в мене є, тому отаке. От, а в тебе що там розказуй?
В мене взагалі е, ситуація з сукнею склалася як з тканинами. Е, Коротше, тоді, коли приносили всі ці тканини, речі, я знайшла там сукню з ось такої тканини, але вона виглядала тоді зовсім-зовсім по-іншому. Це була набагато довша сукня, е, зовсім з іншим верхом, але мені, типу, не подобався верх і не подобалась довжина, бо я дуже не люблю, коли довжина сукні або спідниці сягає коліна, тому що, як на мене, це дуже е, вкорочує ноги, типу, в цілому ноги не дуже якось файно виглядають, не знаю, мені просто не подобається. І я вирішила повністю переробити верх і вкоротити цю сукню. Взагалі, е, з самого початку, коли я тільки почала перешивати цю сукню, до речі, я шила вручну, так що мені респект просто, бо це, да, це було, це було дуже важко перешити, насправді, вручну.
Ну, мастерица.
Дуже багато деталей і дуже багато такої клопіткої роботи, як для ручної роботи, тому якби трошечки по часу в мене це зайняло. Але суть у тому, що в мене взагалі верх дуже по-іншому виглядав. Це були, типу, знаєте, чашки, як аля в дві тисячі дванадцятому випуску зі школи, щось таке. І мені це дуже не подобалося. Я вирішила м, повністю, коротше, зрізати верх. Це була, щоб ви собі розуміли, спина, але вона була просто прямою такою полосою, а тут був верх. Я його відрізала повністю і тут на спині зробила таку стяжку, типу, щоб зробити ось такий бюст. І повністю, коротше, підшила спідницю на ось стільки, тобто в цілому десь на ось стільки я вшила.
Ну, талантище, конечно.
А з парфумів я вибрала від Zara. У мене є такі парфуми, вони пахнуть типу бузком в поєднанні з вишнею. І, чесно сказати, вони мені дуже подобаються, але через те, що вони такі м, трошки важкуваті і, як на мене, завичорні, скажімо так, як на кожен день, то якраз таки мені здається, що саме цей привід має бути дуже підходящим для цих парфумів, тому в нас такий буде метчинг з парфумами.
Я, до речі, люблю бузок, можна?
Да, да, звичайно.
Понюхати?
Ну там не очевидний запах, там він перемішаний з іншими, але відчувається ноти.
Угу. Ну, прикольний, але да, напевно, на кожен день вони такі тяжкі.
Да, вони важкуваті, від них трошки голова буде боліти, якщо прям використовувати так на постійній основі.
Угу. Ну, коротше, все, йдемо перевдягатися.
Да, тому побачите, як ми виглядаємо.
Ну.
Ось таке перевтілення вийшло. Сідаємо вечеряти. Чесно сказати, ми були дуже задоволені результатом, як в нас вийшло задекорувати стіл. Все це було супер естетик. Ми поставили лампу, куди ж без неї. Також ми запалили свічки, поставили на стіл гранат, кинули перли. Це було дуже красиво, правда?
На цьому наша вечеря добігла кінця, і ми встигли зробити кілька фотографій для архіву. Ви можете подивитись їх в наших інстаграмах за посиланням.
Сподіваємося, вам сподобалося наше відео. Всім па-па!
Всім па-па!